Які перспективи лікування такого захворювання, як псоріаз, засобами фітотерапії? Лікуюсь уже 8 років, покращення стану майже немає.
Псоріаз – це складне, проблематичне, генетичне захворювання. Має значення тут, значить, спадковість, потім, так би мовити, стан центральної нервової системи і тяжіння стресів, чи має величезне значення стресові стани. Потім мають значення токсичні умови праці, захворювання печінки, підшлункової залози, потім наявність отаких захворювань, як діатезів і тому подібне. Чомусь переважна більшість людей вважає, що можна, значить, окремими мазями чи рідкими мазями, лініментами вилікувати цю недугу. Ні в якому разі. Ми маємо, значить, досвід лікування псоріазу понад 50 років. Ну що ж, виліковуємо? Так, ми відводимо його, так би мовити, рецидиви на 5, 10, 15 років. Ну, а як 15 років, а потім просимо людей, що ви ж повідомляєте нас, це має значення для того, щоб нам, значить, статистика, медична статистика, щоб ми знали, що, тому що от це в перший раз я кажу, що фітотерапія не лише лікує, вона ставить діагнози. От, скажімо, ті чи інші лікарські рослини, я знаю, чи ми призначили ліки, дивимось, допомагає чи не допомагає. Потім приходить недужий. Ми, знаючи, що, так би мовити, та чи інша рослина отак допомагає, ми коригуємо тією чи іншою рослиною і досягаємо успіхів. Отже, щоб лікувати псоріаз, ну, він, по-перше, буває і зимовий, і літній, і не зв'язаний з фенологічними. Дуже багатьом хворим допомагають південні моря. А щоб лікувати лікарські рослини, ми використовуємо найрізноманітніші. Це починаючи і цмин пісковий, і медунка лікарська, і вербозілля лікарське, особливо кульбаба лікарська відвари, потім лопух звичайний, потім цикорій дикий і пропобесан ми також використовуємо для лікування нашкірної форми. Вона буває, значить, генералізована форма, коли Значить, враження всієї шкіри. І вибірково, тобто це чоло, це, як правило, значить, коліна, і це, як правило, лікті. Отже, тут треба дотримуватися певного бального лікування. Для бального лікування, тобто для того, щоб робити, скажімо, беруть материнки звичайної, от, скажімо, беремо материнки, заливаємо окропом, настоюємо 30 хвилин, а потім доливаємо до ванни, і ванна триває. Ванну особливо не можна дуже гаряче, тому що може бути поширення, генералізація форми. Але тепленькі ванни десь 25 до 30 градусів приймають і не тільки з материнкою, і з материнкою, з мелісою, і з гравілатом міським, і з вербозіллям. Значить, бажане лікування, особливо тоді, коли йде загострення. А загострення воно буває різне. Буває від порушення дієти. То треба дотримуватись дієти номер 5, тобто все їсти варене, значить, не зловживати, зовсім не вживати оцетів і найрізноманітніших смажених страв. Так що псоріаз піддається тому, щоб звести його іноді на нівець.